Всім привіт-привіт! Ми починаємо грати. У мене, кстати, скін отакий там. У мене такий розовий, такий, <laughs> ви зрозуміли мене. Но я побачила.
Як твої друзі підписали тебе?
Коротше, я побачила, як можна зробити собі новий скін на сусіда. Я не вірю в це, ці брехні, але думаю, що це спрацює. Мені сказали йти до сусіда. Ок, пішли до сусіда. А що я взяла з собою коробку? Щоб захищатись, коли йде сусід. О! О! Я вам тільки що була показала. Бачите? А, нам треба забігти від сусіда. І, коротше, нам для того треба дуже легкі речі. Годину треба взяти і добратися на територію сусіда. Я заплутала яблучками, але я вам не хотіла показувати. Я попала до сусіда на територію. Мені треба забрати те, що завжди треба. Це ключик від ворот. Бо якщо так буде, я буду біля ворот, сусід зі мною. Мені треба забрати це. Черепу нема в мене. Добре, нам треба, щоб сусід точно побіг. Ой. Кому цікаво. Бачите, нема такої штуки. А перше було. Мені сказала, от тут. О, правда, це правда, правда, працює. І мені випало хейшо, хейшо. Беру. Мені так терпиться побачити хейшу. Як вона виглядає? Я не знаю, ребята, але робоче. І ви можете отримати любого. Добре, всім па-па-па-па.